Hello.
Вітаю. Якщо ви дивилися ферму Кларксона, а я сподіваюся, що так, то знаєте, що у нас тепер є паб, власне, оцей.
If you've watched Clarkson's Farm, and I hope you have, you'll know that we now have a pub, this pub, in fact.
І зараз ми, Калеб, Ліса і я, проведемо в пабі вікторину.
And what we're going to do now, Caleb, Lisa and I, is have an pub quiz. Mm-mm.
Питання перше. Яка різниця між сіном і соломою? Довга буде відповідь.
That's quite a long answer.
Яка різниця між сіном і соломою?
What's the difference between hay and straw?
Для чого сіно?
What's hay for?
Для чого гаразд?
Oh, what's hay? Okay, right.
Do you get extra points if you can identify straw as maybe being a feed product?
Даються додаткові бали, якщо записав солому як кормовий продукт.
Даються додаткові бали, якщо текст розбірливий.
Ліса з Ірландії, там з неї хати роблять.
Well, Lisa's from Ireland, she can make houses out of it.
Ага, який гуморист. Ні, ми використовуємо торфовище.
No, we use peat. Oh, yes, peat.
Так, торф.
Peat. Oh, peat house.
О, хатки з торфу. Неймовірний аромат.
Друге питання. Що означає, якщо вівця беркитнулася? Це типу її взяли на роль другого плану в фільмі «Поросятко Бейб»?
Cast as an extra in the film Babe.
З точністю до мільйона, скільки щороку в Британії народжується ягнят під час окоту?
To the nearest million, how many ewes give birth each year during the lambing season in the UK?
Я напишу.
Бляха, я ж статтю читав. З часів ведення вікторини я знаю, що в людей є інтуїція щодо відповіді.
I know from hosting a quiz show that people have a gut response to an answer, then they don't trust their gut and don't go with it and get it wrong.
Вони до неї не прислухаються і дають неправильну відповідь.
The gut is so often right.
Інтуїція не підводить.
It's amazing.
Дивовижно. Я прислухаюся до своєї.
I go with my gut.
Четверте питання.
What is the average gestation period of a pig?
Який середній період вагітності свині? 3 місяці, 3 тижні і скільки днів?
3 months, 3 weeks, and how many days?
8, Лісо.
Не махлюй і видавай свою відповідь.
Просто хотів допомогти.
Oh, I know.
We already know that
Я знаю, що 8.
Ми розбираємося у свинях, забув?
we're good at
Питання перше.
Question 1.
Яка різниця між сіном і соломою?
What is the difference between hay and straw?
Сіно – це корм для тварин, солома – підстилка.
Hay is animal feed, straw is bedding.
But straw can also be bee feed as well as a fibre.
Солома ще може бути кормом як клітковина. Її можна додавати у корм крізь блендер.
О, я написала, що сіно –
Hay is dry grass and
He can have half a point
суха трава, а
straw is
for that.
солома – суха пшениця.
dry wheat.
Це було початкове питання, потім він змінив його, для чого вони.
That was the original question. Then, if you remember, he changed it and said, what are they for?
О, зрозуміло.
So I put hay feed, straw bedding.
Я написав сіно корм, солома підстилка.
Правильно.
Ти мала рацію щодо початкового.
You were right with the original question. We're all right, and he gets
Усі правильно відповіли, усім
All right.
an extra
бал.
You're all correct.
point.
Усі правильно.
I get an extra point, do I?
Додатковий бал? 2 бали, півбала.
Yeah, I think you get an extra half a point for you.
Півбала?
Oh.
Друге питання. Що означає, якщо вівця беркитнулася?
If a sheep is cast, what has happened to it?
It's been sculpted and it's been made into a bronze.
Її виліпили і зробили бронзовою.
Well, yeah, that's, again, it's exactly right.
Ну, це знову ж таки абсолютно правильно.
That is true.
Якщо ти можеш відлити вівцю...
If you can cast a sheep.
Це можливо, я так з конем зробила.
I've gone rather simpler.
У мене простіша відповідь, коли вона лежить на боці.
It's on its side.
По суті, коли вона
It's fallen over, basically.
It's on his back.
впала, на спині, і не може підвестися.
Can't roll over. So
It can't, exactly.
Саме так. Не буде тобі бала.
you don't get a point for that.
Oh,
Отже, я нічого не отримаю.
Це
no,
Yeah, well, I
теж правильно, у
you get a point because you're
think you do.
тебе правильно.
right.
А Джеремі 0.
Jeremy doesn't get a point though, because he said on...
Apparently, I don't get a point, but it's on its
Мені ні, бо сказав за бік.
Yeah, because it can
side, which
Бо збоку вона може встати, а коли на спині ні.
get up on its side. When it's on its back, it can't roll onto its side.
Тому й слово таке беркицнулося.
That's why it says cast.
I meant,
Yeah.
Я ж мав на увазі, що впала.
what I meant was it's fallen over.
Anyway,
Ганьба, що не знаєш.
Питання про мільйон.
З точністю до мільйона, скільки щороку в Британії народжується ягнят під час окоту? 16 мільйонів.
Okay, my gut was miles out.
Гаразд, моя інтуїція пасе задніх.
The gut is so often right.
Інтуїція не підводить. І що написав? 70 мільйонів.
70 million.
У мене те саме, я написав 75.
70.
У мене 18.
I had 18. I get
It's not bad, but it's still...
Непогано.
half a point.
Півбала.
You can have half a point, because but that's you're just being generous.
Можеш взяти половину. Це просто тому, що я щедрий.
Дякую.
Я б дав тобі цілий.
Right.
А який середній період вагітності свині? 3 місяці, 3 тижні і скільки днів?
3.
3.
3.
3 дні. Питання п'яте. У якому віці в британському пабі дозволяють випити пінту пива з їжею в супроводі дорослого? От срань. Я пройшов тестування на отримання ліцензії, як і ти, тож ти маєш знати.
I've done my licensing test, as have you, so you should know this.
Я теж.
О, я знаю, напишу на рік менше, ніж дозволяється.
Чому не напишеш?
Why didn't you put...
Просто запиши відповідь.
Why wouldn't you just write the answer down?
Напишу на рік менше правильної відповіді.
I think I better get a year under the right answer.
Ні, я думаю,
Пиши вже.
Just write an answer down.
має бути оцей вік.
Шосте питання. Що означає напис «Free House» на вивісці в пабі? У якому році ввели пивні банки? Назвіть конкретне десятиліття.
А, цікаво. Ти знаєш?
Ні, навмання. Я думав, він сидить тихенько, бо весь такий самодовольний.
No. I was just thinking back through my life.
Ні-ні-ні, я просто згадував своє життя.
Ти досить старий для цього питання. Ну, так і є. Він народився у 50-ті.
Я не народився у 50-ті.
Born in the 50s.
Ну, у 60-ті, які майже 50-ті.
Жерстяні банки тоді були?
Okay, well,
Гаразд, може, втрачу тут бал. Далі. Далі.
А згідно з Камра, яка ідеальна температура подачі справжнього елю в градусах Цельсія?
Real ale?
Справжнього елю? Усім начхати на справжній ель.
Nobody's interested in real ale.
Згідно з камра?
Усім начхати на справжній ель.
Nobody cares about real ale.
Що за камра?
У чому Цельсіях?
What do you want it in Celsius?
Так.
Я не знаю, що таке Цельсій.
I don't even know what Celsius is.
Знаєш, сьогодні 20 градусів.
Today 20 degrees
Скільки в
How hot am I in
today.
мені градусів за Цельсієм?
Celsius? I know I'm 98.4 in English.
У Фаренгейтах 98,4, 36,7. У мені 98,4, бо я англієць.
Well, I'm 98.4, because that's English.
У Фаренгейтах не шарю, бо прийшов Наполеон і сказав, у вас будуть метри, Цельсій тощо.
Because Napoleon came along and said, no, we're going to have meters and centigrade and so on.
А ми відповіли, ні, у нас буде Фаренгейт.
And we went, no, we're going to have Fahrenheit.
Я за Цельсій.
Точка кипіння
Boiling point is
I don't know, but we're
100.
У нас Британія.
British. Is that British and the Americans said, no, we're having Fahrenheit.
Британці та американці користуються Фаренгейтами.
Well, it's just
А ми можемо і так, і так.
Yeah, we can do both.
Ага.
Ми досить юні.
Someone says, what temperature is it today?
Спитайте, яка сьогодні температура? Мінус 15.
15.
Пустий звук для мене 60, 70, 80, 90 – це я зрозумію.
Meaningless to me. 60, 70, 80, 90, I know what that is.
Ні, Цельсій легше.
Неправда. Правда.
Набагато, хоча мінус 200 градусів Фаренгейта
I mean, you've got to the freezing point of water is 0.
Точка замерзання води не 0, а 32.
No, it's 32.
Я не вийду на двір і не скажу, ого, у мене 60 сьогодні. Що? Питання п'яте. У якому віці в британському пабі дозволяється випити пінту пива з їжею в супроводі дорослого?
15.
16. Саме так.
14.
14.
Ти написав 14, мило?
16? Так.
Так. У 15 спитають, де батьки.
16, 14. 16 – це факт.
Я знаю, що 16, але сподівалась, що 15, не 14.
А я думав 14.
Я 15.
Щоб випити з дорослим. Коли дозволено у пабі, гаразд, я поплутав. Якщо виграю, то капець як зрадію. А що означає напис «Free House» на вивісці в пабі?
Він не пов'язаний з пивоварнею.
Так, не пов'язаний. Типу відкритий для всіх. Усім раді. Не прив'язаний до конкретної пивоварні, може подавати будь-які бренди. Дзинь. Бал нам, а ти отримуєш раз, два, три, пшик. Хоча б за це питання він отримав 0. Сьоме питання. У якому десятилітті ввели пивні банки? Написав 60-ті, бо я пив Long Life десь у 67-му. Long Life? Довге життя? Назва елю.
Це назва Пейт Єлю.
Pale Ale, Long Life. Тато дозволяв сьорбати. В алюмінії. Це було в 60-ті, десятиліття, у якому народилася Ліса.
Я народилася у 60-ті.
Так, ми обоє. В мене 70-ті.
Я теж.
Може 70-ті, а може 50-ті. 30-ті, усі помилилися. Восьме питання. Згідно з камера, яка ідеальна температура подачі справжнього елю? Я написав 3.
Я 16.
Я написав 35. На межі 11-13 градусів Цельсія. Отже, ніхто.
Я майже.
У цьому раунді я зовсім посипався. Найвища точка у Великій Британії. Бляха-муха.
Ферма дуля з маком.
Уельс – частина Великої Британії. Так. При цьому Уельс – окрема країна. Так, але це частина Сполученого Королівства. Це одне королівство, регіони, які об'єднані.
Там багато височин.
Високо. Сунемо далі.
Так, далі.
Десяте питання. Який тип ґрунту найкраще підходить для вирощування корнеплодів, таких як морква та пастернак? Для кого ця вікторина? Готово. Дякую. Тут проблеми. Тип ґрунту, типу глина, глина, суглинок, вапняк. Знаєш вапняк? Ні. А ми довели, що насправді можемо вирощувати картоплю та пшеницю. Картоплю в вапняку. Найкращий ґрунт. Питання 11. З якого дерева беруть плоди для гри в конкерс? Бляха. Я не шарю в деревах.
О, ти грав в Конкерс?
Грав, але не підходив до дерева і не питав, що це.
Вони перші з'являються навесні.
Просто зроби прочерк і все. Ні, я хочу бал. Це ж легко.
Англійською це слово складається з частин твого тіла.
Написала.
Авжеж.
12-те питання. Який відсоток території Великої Британії вкритий лісами? 5, 13% чи 21%? Після Чарлі там 0. Чарлі під нуль там все зробив би, дай йому волю. Коли треба прорідити, він це сприймає як все вичистити. Дев'яте питання. Найвища точка у Британії. Бен Невіс.
Я напишу Сноудонія.
Ага. А я десь у Уельсі.
Сноудонія.
Сноудонія – це регіон, а не точка, але...
Так, ну...
Регіон – це регіон.
Навмання. Добре, далі.
Десяте. Який тип ґрунту найкраще підходить для вирощування корнеплодів? Піщаний суглинок. Я написав піщаний.
Піщаний, не глинистий. Отже, піщаний суглинок. Так.
Я суглинок з піском перекреслив. Перше написав суглинок, то це неправильно. 11-те. З якого дерева беруть плоди для гри в конкерс?
Каштан.
Кінський каштан. У мене сикомор.
Честнат, каштан. Чест груди.
Знаю, але...
Навіть дві частинки тіла, чест і над груди та горішки.
12-те питання. Який відсоток території Великої Британії вкритий лісами? 5, 13 чи 21? Пальцем в небо. 21.
21.
Ніхто не вгадав 13. Ну от. Для чого це було?
Для оприскування.
Того року він був для емоційної підтримки.
Так.
Потім саме для цього. Так, це є. Далі. Назвіть цю породу або вид. 2 бали, якщо і вид зазначиш. Так. Що було далі?
О, отак, Боже.
Ти збудився. Це є. І... Що він сказав? Легкий раунд. Так.
О, завжди, поки бали отримаємо.
Перше зображення, для чого це було?
Оприскування.
Оприскування полів. Або транспорт для моєї емоційної підтримки опісля.
Ти потім на ньому розважався. Отака емоційна підтримка.
Наступного тижня маю знову взяти його на прокат. Не дочекаюся. Назвіть породу та вид цієї тварини. Оксфордська пісочно-чорна. Те саме і додав свиня, бо це вид.
Я теж написала свиня.
2 бали кожному. 1 бал. 2 бали. Що?
Ми дописали свиня. Питання з двох частин.
Саме так.
Тож нам по 2 бали.
Так. А я не писав свиня.
Тобі один.
Один. Нащо писати свиня? Бо це такий вид. Я подумав, це буде помилкою. Назвіть породу тире вид. Наступне зображення. Що було далі? Удар струмом.
Шваркнуло.
Електрошок. Обожнюю, коли людей б'є струмом. Коли ти рачки під тим парканом повзав.
Я наступив. Він так переживав, що паркан під струмом, що став рачки, повз під парканом, а я у цей час ногою йому в спину. Якщо ви живете в місті і прагнете сільського життя, затямте, отаким вони тут займаються.
If you live in a city and some of you crave countryside living, know this. That's what they do in the countryside. And they find it hilarious.
Для них це дуже смішно. А потім я вдарив його струмом.
And then I electrocuted him. He got shocked by a friend.
Друг мене підставив. Так смішно, у тебе 4 опорні точки було. Я в курсі, дякую.
Я знаю, це неправильно.
Я знаю, що фінальне.
I know what the final one is.
Оця мордяка.
Тебе звільнено.
You're fired.
Звільнено. Лісо, ти виграла.
Lisa won.
Ліса виграла. Ура, молодець.
Щось ви не дуже глянь. Гляньте самі.
Та ні.
Well, there we are.
Ну, от.
We've demonstrated
Ми
Дякую, що так щиро пораділи.
показали, що ніхто з нас нічого не знає.
that none of us know anything, really. Well, I hope you've enjoyed our little quiz, because we certainly did.
Сподіваюся, вам сподобалася наша вікторина, бо нам точно сподобалася. А якщо хочете дізнатися про фермерство більше, є одна класна передача, зветься «Ферма Кларксона».
And if you want to know more about farming, a great show on the matter. It's called Clarkson's Farm, Season 4, out now.
Вийшов четвертий сезон. Перекладено та озвучено групою «В одне рило» для шанувальників ферми Кларксона. І долучайтеся до нас у телеграмі «В одне рило». Бувайте!